Давайте приготуємо неймовірно апетитну слойку бурум з курячим філе, помідорами і сиром в золотистому тісті. Для цього нам потрібно листово-дріжджове тісто, у мене два кусочка, сир тертий голландський, помідор і куряче філе, я його замаринувала з кетчупом та майонезом, посолила, поперчила. Сир натираємо на терці, помідор нарізаємо на квадратики. Присипляємо наш стіл борошном і викладаємо наше тісто, розкачуємо його у квадрат. Беремо кетчуп, томатну пасту, любий соус, який ви любите, намащуємо його посередині, розмащуємо. Тепер посипаємо сиром. Тепер викладаємо наш помідор багато, він пустить сік і буде дуже смачно. Тепер беремо наше куряче філе і теж його викладаємо зверху на помідор. І воно буде дуже смачне за рахунок маринаду, кетчупу з майонезом, воно ще постояло і воно вийде дуже ніжне і дуже смачне. Тепер з обох боків нарізаємо полосочки, але нарізаємо ширші, тому що тут я трошки експериментувала, але все-таки краще нарізати ширші полосочки, тоді воно буде більш гарніше і краще триматися. З обох боків так нарізаємо. Тепер закриваємо наш вершочок, щоб нічого звідси не повивалювалося. І ось так переплітаємо нашу косу, як показано на відео. Все дуже легко, просто і швидко. Але полосочки все ж таки краще робити ширші, я думаю, ви на відео бачите чому. Також повторюємо ці самі дії з другим листом тіста. Кетчуп, потім ми будемо посипати наш сирочок, потім ми будемо давати наш помідорчик. От помідорчик. Тепер куряче філе зверху.
У першій нашій слойці я забула зверху ще покласти сир на це все. А от в другому я поклала зверху сир. Що так, що так смачно, я вам скажу. Що знизу, що знизу і зверху сир дуже смачно виходить. Знову полосочки отак нарізаємо. Бачите, я вже тут ширші нарізаю полосочки. І знов так само ліпимо нашу косичку. Бачите, коли ширші полоски, воно виходить гарніше і краще тримає начинку. Беремо один жовток, трішки молока, перемішуємо це все і змащуємо наші рулети. Духовку розігріваємо на 180 градусів і випікати будемо 20 хвилин. Ну, орієнтуйтеся по своїй духовці, але так як це слойоне тісто і куряче філе, воно готується дуже швидко і за 20 хвилин воно вже приготується. Дивіться, ви просто подивіться, які вони красиві, золотиста скоринка, які вони гарні. О, Боже, давайте розріжемо, подивимось всередині, яка це смакота. Запахи від цієї слойки на всю кухню, я вам говорю. Ви подивіться, скільки начинки. Вона ще навіть парує, вона гаряча, вона смачна, соковита. Куряче філе ніжне, не сухе. Це просто смакота. Просто швидко, легко. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйся на мій канал, залишай лайки, пиши коментарі. Усім па-па, до нових зустрічей!